І тут момент, на який говорили в НАБУ, що ці фігуранти цієї злочинної схеми вживали заходів конспірації та контрспостереження. От конспірація, я так розумію, що вони між собою спілкувалися різними псевдо. На фоні звучала музика. Мені здається, Тартак зараз хреститься, він не такої слави він хотів почути. Ну, хоча вже там складений плейлист, що слухала команда лиходіїв, так би мовити. Бачимо, що воно не дуже ефективні, ці їхні засоби конспірації.
Дійсно, хто підмітив, на всіх записах чутно, як грає музика на задньому плані доволі гучно. Вважалося тривалий час, що якщо в приміщенні постійно грає музика, то вона повинна завадити або суттєво зіпсувати якість прослуховування, яке, можливо, знаходиться в цьому приміщенні. Тобто, ну, серйозно знизити якість його. Але, по-перше, сучасні мікрофони, сучасна техніка, плюс сучасний софт роблять дива, і навіть якщо там на запису якісь там сторонні шуми, їх можна завжди прибрати або зменшити там на якийсь відсоток і витягнути суть розмови так, щоб це було чутно, зрозуміло і не було там непорозуміння, як там 9, да, чи 6, баба не чує, от в такому сенсі, щоб цього не було.
Угу.
Інша сторона, що вважається, що білий шум – це шум води, коли відкривають кран або душ, і цей білий шум, він псує розмову, і вона погано записується. Ну, бачите, воду вони не використовували. Використовували тільки музику, теж не спрацювало.